Нова незаконна постанова Кабінету міністрів України, який є фейковим органом влади, саме фейковим, тому що розпорядчого акту про його створення просто не існує. Тому в постанові десять шістдесят два він дозволив друкувати так звані повістки не тільки Укрпошті та іншим поліграфічним державним підприємствам, фактично розширивши повноваження не тільки місцевих органів влади, але і комунальних підприємств, фактично, які цим займаються. Що це означає для кожного із вас? Звичайно, це просто оповіщення, а не сама мобілізація. За цим будуть йти адміністративні штрафи, які будуть оскаржуватися де-факто і де-юре повністю. Що хочу наполягти на тому, що процес мобілізації на сьогодні повністю зірваний самими представниками Т Ц К С П З С У, також полком Азов, третьою штурмовою бригадою та тікток військовими. Чому? Тому що таку потужну диверсію зі зриву мобілізації незаконно ніхто не провів. А вони кажуть, тут цивільне все зробили. Ухилянти і так далі. Принижуючи цивільних, що є підставою для відкриття ряду кримінальних справ проти них. Це стаття сто шістдесят перша, стаття сто одинадцята, державна зрада сто тринадцята, диверсія сто одинадцять дріб один, колабораційна діяльність по факту і повалення конституційного ладу. Стосовно тікток військових і тих, хто викрадає людей. Хочу наполягти, що в так званій Конституції, яка є папірцем і не більш того, в статті сімнадцять було вказано в частині четвертій, що З С У не можуть бути ніким використані для повалення конституційного ладу і обмеження прав і свобод. Саме викрадення людей представниками З С У і поліцією є порушенням прав і свобод людини та громадянина на сьогодні, по факту, і порушенням закону України про Так званий військовий стан, він же воєнний стан, стаття двадцять друга. Органи державної влади не можуть бути використані для повалення конституційного. На сьогодні всі справи проти адвокатів, блогерів, юристів, правозахисників стосовно статті сто дев'ять, дріб один, частина перша, частина друга, всі політичні, як і по сто чотирнадцять, дріб один, дріб два, чи за нібито приниження військових в інтернеті. На сьогодні військові самі себе принизили своїми незаконними діями і порушили чим ще статтю триста вісімдесят третю стосовно того, що вони обвинувачують людей без рішення суду, що вони ухилянти. Лише Верховний суд встановлює цей факт, а не ви. А саме ви і є ті, хто є військові злочинці. І ви це не зможете заперечити рішенням Верховного суду, тому що відео стосовно ваших незаконних дій, побиття людей, вбивства в Тисі чи інших підтверджені міжнародними журналістами, підтверджені правоохоронцями іноземних так званих країн у лапках, наших так званих партнерів. І ООН підтверджені, і правозахисними групами підтверджені. Але, але, що відбувається далі? Вони думають, що надсилання повісток якось щось змінить. По факту. Розповідаю більш детальніше. Процес мобілізації фактично зупинено. Стосовно того, чим Україна воює таким викраденими людьми, під примусом, під тортурами, це роблять на полігонах. І вони ніколи це не заперечать. Нелюдське ставлення, нелюдські умови знаходження. Те, що там себе піарить Порошенко, що він там щось надав одній якійсь бригаді, це все піар-акція. Потім він це все забрав просто. Тому фактично так звані Д В Р З – це катівні, як і приміщення Т Ц К С П З С У, по факту. Антилюдське ставлення, антилюдські умови, як і військові частини. Немає там патріотизму, немає там взагалі нічого українського. По факту це просто внутрішня окупація. По факту в всіх військових частинах навіть немає людей, вони займаються приватною діяльністю. За кодом Є Р Д П У займаються приватною діяльністю. Це не державні структури, це просто бандити, які під виглядом держав є тими нащадками, хто прийшов сюди у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у місті Харків з Росії та створив У Р С Р. Вони є тими нащадками палачів, які сьогодні виконують роль судової системи та силової системи. По факту. Саме вони вбили Стуса, саме вони вбили багатьох, саме вони вбили Мазурка, саме вони вбили Нечая і Кузьму. І вони це заперечити не зможуть жодним рішенням суду. Це факт. Саме вони вбили Щербаня, саме вони вбили американського журналіста-блогера в СІЗО. І Америка про це мовчить. Я згоден з екс-народним депутатом Дубінським стосовно цієї інформації. Хоча в мене немає питань стосовно нібито його злочинів, але є питання щодо його незаконного збагачення і незаконного голосування проти українців, по факту. І він буде відповідати за інші види злочинів. За нами не заржавіє. По факту. Дубінський не є на сьогодні політичним переслідуваним в Україні. Якщо спитати, звідки в тебе машина, квартира, дачі і так далі, звідки ти це взяв? Він не зможе пояснити. По факту. Вкрав у українського народу. І він щось там нам каже і вчить нас, як жити. Всі ці соросята по факту кормляться з фонду Сороса. І саме він відповідальний за агресію Російської Федерації. Саме той фонд, який створив Майдан і, Май... і антимайдан, щоб розвалити нас, по факту, як країну.
І тепер, по факту, мінус тридцять відсотків території, по факту мінус десять мільйонів сьогодні українців на території України, які назавжди поїхали і не повернуться. Також мінус два мільйони українців цивільними і нецивільними загиблими у цій війні, яка не називається війною, а агресія не називається агресією, бо Верховна Рада нелегітимна, нічого не може довести до кінця. Всі ваші закони – це фейк, де велика державна печатка. Її нема на законах. Всі ваші закони – це порушення процедури. За це все є відповідальність в нормальних країнах. По факту. Хоча, яка відповідальність, якщо ніхто ні за що і в інших країнах не несе відповідальність? Узурпація влади. Жоден звичайний чоловік, жінка, старий чи не старий, молодь у будь-якій країні світу не може стати президентом, депутатом без грошей, ідейні, ніколи без підтримки олігархів, бандитів і міжнародного конгломерату бандитів з різних національностей, які влаштовують кожне століття війни, щоб на цьому заробити. Саме вони є нашими ворогами, саме ми протистоїмо їм. Як колись казав президент Кеннеді, ми проти закритих клубів, ми за гласність, ми проти Ф Р С США, ми проти тайних змов, ми проти того, що називається всесвітній уряд, ми проти глобальної повістки, ми проти Сі Бі Ді Сі, і ми чітко це заявляємо. Ми проти того, щоб нас приривати. Ми проти всього цього. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Юридична консультація стосовно виходу статусу фізичної особи, допомога в цьому коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від ваших проблем та питань стосовно військового права. Неправовий захист по темі Т Ц К С П З С У в умовах блокування міст, селищ представниками силових спецслужб коштує сімсот гривень відповідно.
Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує від тисячі гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень. Юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує сто доларів окремо відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів США відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента. Підписка, кнопка спонсорства жми, донат, лайк, репост, коментар і підписка на мої соціальні мережі. Разом доб'ємо до мільйона, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Дякую за увагу. Хай вам щастить.